Ну, ми зараз з Василем піднімаємося високо в гори, туди, там, де інвалід без ноги, Косюк. Зараз йдемо в гості, піднімаємося. Це.
Де то, то так переробили? Та я коли йшов у вас не за, за кобилу, звести. На. А то і коли вийшов, ці тікав. А коли увидів, що вісім штук,
Вісім кабанів тут було.
а то то вона з малими, та й вон. Ну, ікра такі сильні мав, що я. А я вже, я вже не йшов горі, я вернувся додому.
Добре, Вася, а хто тут? Тут хто тут жив давно? Там хата, бачимо, така давня.
Та я стилю.
Хто?
Я стилю запалив, а я запалив.
Ну, а тепер хто там ту дачу має?
Та та піцері.
Фіцаї, та фіцайка, що там на березі живе.
Де я селя?
Ага. Ну вони тут не косять вже.
Та та вже три години косив. Я гу тепер скосив, а де мало.
Треба. А так, так занепадають дачі, бо дехто каже, що...
Ну, та що? Та той каже, що тепер каже? То і Петрині з, з Крицьким будуть пастися.
Угу.
Та
Добре, йдемо далі. Ну, ми по дорозі до сім'ї Косюків. Тут бачимо хата. Дивіться, тут як високо в горах. Отакий красивий пейзаж. Гори Карпати дуже красиві, особливо Брустури. Ми зараз вище в горах, ще одна садиба. Тут бачимо, але хазяїн, а я його знаю, він такий газда. Бачите, що побудував нове здання, старе і Вася. А тут теж жили давно люди, чи це вони просто тепер побудували?
Та, та той Петро Будня покойний жив.
Ага, Петро Будня.
Та то Ілен, Валера, що має Дуню.
Я зрозумів.
Ну, та той жив.
Бачимо, що дехто турбується про свої дачі, а дехто запустив і, і не приходить, і вони занепадають.
А не посі Ну. Та й, та й такий метр робив.
Добре.
На руни, той добре жити, а на руни залишити.
Ну, а ми зараз піднімаємося в гори до сім'ї Косюків. Дорогою з Василем. Василь мій нині гід. Показує мені де що. Бачимо, що тому Вася. А ти сім'ю Косюків давно знаєш.
Я думав,
От там, там уверху ще так підніматися хвилин е, п'ятнадцять.
господи,
Ми зараз будемо там. Бачите, які тут дороги.
а що то наробили, що всі
Що ти скажеш про цю сім'ю? Вони давно тут живуть.
Та то ти коли вийшли.
А там сперед того жили їхні батьки, да? Так. Зараз я по дорозі до Косюків
Ви, ви, видко.
поп'ю водички холодної.
В горах багато потічків, природа дуже красива, вода дуже холодна, але вона здорова і корисно пити для здоров'я. Ну, а Василь мене веде давними дорогами, які вже позаростали. Люди сюди ходили. Він навіть сюди з конем ходить до Косюків, коли йде, щось несе. Бачимо, які хащі все позаростали. Ну, але я думаю, що сьогодні ся оправдає наш день. Ми дещо цікавого дізнаємося. Ідемо далі. От Василю. От тут ти все ж своє життя з дитинства сюди ходив. Оце поле було, так ти кажеш?
Поле, ну, а як це все косилося.
Це все косив. А в горах дуже важко, погода дуже погана, дожді, важко сушити.
Дощ та й
І тому дуже зараз обходить кінь, корова, зато люди продають, залишають, і, і перспектива дуже слаба. Нарешті вже піднялися високо в гори, цим всю дорогу лісом із Василем. Бачимо дуже цікавий бук, красивий. А там вже живе сім'я Косюків, де ми знімали відео, де допомагали продуктами. От там у тій хаті. А ще там дві сім'ї, один хлопець молодий, він там проживає круглий рік у тій хаті. Я постараюся там теж побувати. Ну, а ми зараз е, з Василем піднялися, вже остаточна точка прибуття. Я сьогодні не думав йти так далеко. І нас зустріла е, пані Косючка. Бачимо тут знизу хати, яка природа красива. Нас снігу багато тут ще в горах є.
Красиво, тепло.
Бачимо, що собака. Все, все для того, аби жити в горах. А як ви переживали, пані Косючка?
Так, добре, ну, помалу.
мусить, мусить зимувати.
Чоловік здоровий.
<laughs> Здоровий, нога он скіпає там вночі. Вдень так не болить, а ночі все.
Мене, мене болить, коли у дощі
Але
А зима вас мучила, важка зима була, тяжко було.
всяко було, ну.
Ну.
та у зиму треба.
Добре, що дощі переходили, то хоч сніг ще з, з, з хати.
Що снігу не було много, що могли сте й в село.
Ну, сунувся.
Ну я сього воду, ми вас мало дали продукти, та часто сте так не ходили.
Ну, ну,
Що, щоб якось сте перезимували нормально. Ну а не була зима, кажете, велика, снігу було, коли в кінець листопада.
ну. Було, було. Або дощі пішли, то то все сунувся з хати.
А то це в мене, я не, не помітив.
Ага. Це ви вже що з бігарем ходите, чи ще й без бігаря ходите?
А, я ходжу з бигарями, я вже привикла, мені тяжко вже йти без бигаря.
Бачите, кури є, все для господарства є. Одно, що кози вже не маєте.
Немає ні кози, ні одні кури.
Одні кури. Ну як ви з оптимістично дивитеся, вже весна, третій день чи четвертий сьогодні? Три.
Ну, я, я,
Оптимістично, здорові сте, не було грибу у вас якогось хвороби такої.
Ну, а, а у мене яка хвороба? Бігдав, нема в мене хвороби.
Ви ся не можете здавати, бо ще й чоловік хворіє, та ви не можете думати за хвороби, ви мусите думати, як жити.
Я... Ей, Боже, Боже, не Бог знає, як буде життя. Б'ються та б'ють та людей.
Нема з цього кінця. Я коли вас звідував за прогнози, ви сей телевізор дивите, ну а як ви думаєте, буде якийсь результат, війна ся кончить, чи ви не віч?
І не було.
Ні, мабуть, це не кончиться.
Майже, майже ніби.
Нема перспективи.
Ні. Той зелений, то не, то не людина, то антихрист.
Та вони ще лише два місяці.
Цілий антихрист. То диявол є.
Бо це стає на то місто генерал-полковник, що е, Зеленський уволив.
Е, до того воєнних поміняли.
Я?
Ну, вже думаєте десь у село йти, чи ні ще?
А, тепер я не йду в село. Треба пущу кури на я бойся, найся збираю. Оту ястреб,
Я.
Море.
слава Богу.
Та у нас навіть я в центрі живу, і то ястреб там море та.
Та й лисиці тусуються.
Ми виділи, коли ми коло звора, е, куріпка ми виділи тут, ниже вас.
А я я піднімаюся з вас.
Я.
Ну, могли б ми й до хиж зайти.
Та чого ні, ну?
А і бо тут повтікали.
Добре, запрошуєте нас.
Міша був зняв і повтікали.
Добре.
Я дійшов.
Коли сніг е, зайшов?
Нині, ще нині кури того дзьобали.
Ага, там чуть-чуть кусок сніга сперед хати.
Я, я, кури дзьобали. Ну, дросять.
Вижу, що треба ремонтувати все. Все вже попідпирали сте. А дров вам хватило, що ви замовилися нормально.
Хватить. А, я йду та ще цю корчі та й
А, ви ще січете.
ті, я цігаю.
А зять десь приходить.
А, його нема дома.
Ага, пішов. За границю.
Я.
Я поняв. Так що раз маєте, вижу, шафа дров повна ще.
Я. Є, є.
Так що бачите, що...
А я не йду, я беру, а другий кладу, бо було на другу зиму.
Ага, ви такий зробите, робите запас.
Я, я, я цігаю помаленьку та й. Що я зроблю?
Так що ви все у тому, в роботі. Все одно собі знайдете.
Я
Уже який рік? вісімдесят,
вісімдесят вже третій поступив з двадцять четвертого червня піде тридцять перший, то вісімдесят третій.
вісімдесят третій.
вісімдесят третій.
Ну. А десь із сусідом, з тим легіньом нежонатим, ви говорите десь.
Та говорю, ну, от ми дров трохи нарізав.
А нарізав.
Я.
А він що там якесь хозяйство тримає?
І має кози, держить собі.
А як ваш чоловік?
А так, помалу.
Хворіє?
Я, Господи Боже.
Ну давайте, заходіть ви, а я ззаду вами.
Ну, я.
Аж не заломлюся.
Помаленьку. Я думаю, що вони є такі, хто знає, які важкі.
І це стільки дров у пані накладено.
Як Василь був.
Готується до слідуючої зими, значить, ще Україна довго буде жити, бо якщо старі люди запаси з весни роблять, там повна шафа, усе в неї вже готове на другу зиму.
Я, я,
Аж Бог дасть, може чимось поможемо вам.
я, я. Пшено.
Пшоно хочете варити?
Я.
Ага, так що у вас... А в неділю обично варять таке щось мало м'яса, токан, мачанку якусь.
Що, що, хоче, то, то варить.
Ага. Добре.
Що має, то й варить людина.
Добре.
Правильно.
Та ні, він...
Ну, дивіться, я вам хочу, я радий, що...
Гроші не були у Василю, а люди ще дали в Америку.
Чуєте, я радий, що я нині до вас попав, що...
Ще. Путін, Путін хоче би, каже, Харків забрати, Одесу, все.
Е... Вася, ну маленько що тому, що так все стало, що я нині прийшов, не думав, що я вас вижу здорові, і вашого чоловіка, і вас, на і вашому житті все буде добре, най Бог вам
Я-я.
Дякую.
помагає, най е, довгі годи ви один одного аби сте помагали, підтримували.
Ви сте живі, здорові були.
Та й е, е, я вам що хочу пожелати, аби в таких умовах високо в горах, аби люди ся повертали до своїх дач, бо позаростало все. Е, люди тут десь ниже вас, каже, теж поле було, теж косили люди.
Та той косив, косив.
Я-я.
А видите, як запускають.
А тепер ледве, а тепер ледве пройти
Я-я-я.
Бо е, я
треба.
А то вже так зараз смачно.
десь роз...
Мигаль косив, ну, ту харив трохи зразу, а потім лишився так.
Ну, правильно, ну.
Ну, е, тут много людей косило, та робило, та жило по цих дебрях, а вже практично видите, що запускають.
Я.
Якщо тут не буде якоїсь альтернативи, я думаю, що всі поля запустіють, та будете жити я, Василь, я, а молодь уся вийде за кордон, у Чехію, хто куди. Того, що, е, розумієте, якщо не буде роботи, а роботи нема.
А то то й люди й поле.
Нема роботи.
Ну.
Ну як вижити в цих горах, коли зараз пенсію хто мало отримає, того що дуже людей усі нігде не могли у Лопуховому, у Брустурах робити, того що ще за радянських часів по городцях робили, по питомниках, по тих дорогах, всяких будівництва, тих лісових.
Я-я-я. Ну, я на желізній дорогі робили люди.
Да, люди робили на прорізування, очистці.
А тепер вже желізної дороги нема.
Да, на желізній дорозі робили, роботи нема, іде скорочення.
А, а він да.
Е, іде скорочення у лісгоспі коло сто чоловік, хоча директор казав, що він, ну як же він скоротив, коли він скоротив е, людей, е, які е, робили в лісгоспі, то все брехня там, що е, Скоротив ненужних людей. Розумієте, якщо не буде роботи, все цей край тут згине. Того, що е, зараз із тих три тисячі шістсот е, населення, зараз дуже багато виїхало за кордон, а деякі сидять вдома, ні за кордон виїхати, ні роботи зараз у нас немає, ні в лісгоспі, і вже якісь реформи другі хочуть опять скорочувати, опять зводити. І так, аби цей край занепав повністю. Лиш, я так рахую, хіба ще турист спасе, аж люди порозуміють того, що його треба. Аж ні, тоді будемо доживати свій вік по таких горах, а хто де буде мочи.
А де сидімо? Ні, ніде.
Ну.
Ще пенсія добра є, аби не було все, цей конфлікт не затягнувся на роки, аби тот брат нас старший лишив нас у покої, аби війна закінчилася, аби ми почали відбудовувати, аби люди мали роботу на Україні, аби не йшли по чужих світах у Канаду та Францію та Чехію та Австрію, обробляти цілу Європу, аби могли роботу мати у себе вдома, аби е, заробляли копійку, не виїжджали.
Я.
І тоді, лише коли се закінчить війна, е, світ допомагає, я розумію, що допомагає і буде, може допомагати Україні, але е, лише з закінченням війни ми можемо то все відстроїти та й покращити своє життя. А поки що йде деградація того, що ми не маємо стільки коштів, аби платити пенсії, запозичення, дають нам із-за кордону кошти, але це не вічно. Ми мусимо самі заробляти. Ну і що хочете нам побажати всім тим, кого вже знають вашу сім'ю, вже наслухалися. Я десь пораз і захищав, бо все так критикують десять дітей, що діти не хочуть. Ну, діти кожен собі. Таке життя стало. І ті, котрі пишуть, то вони такі самі.
Я, я, я. Та мусили діти десь ще кивати.
І діти мусять кивати.
Ну.
Що побажаєте? Що ви всім?
Дякую, ви сте живі, здорові були, і ваша сім'я була жива, здорова.
А людям, аби що закінчилася ми скоро війна.
Я. А Бог знає, чи ще закінчить, чи ні. То ще б'ють та й б'ють та й.
Ну, а ви вірите, що закінчиться війна скоро чи ні? Ну, хоча б рік-два.
Мамо, ні.
Не вірите.
То таке.
Ну, але е, виживають у цьому світі лише оптимі-, оптимісти. Якщо ви будете,
Бо кажуть, що до, до шестого года буде, буде війна, будуть бити.
ну, не дай Бог, бо це все.
Що з того буде? Значить,
Да.
А кілька людей молодіжі погинуло вже. Боже борони.
Загинуло.
Хто думав, що в двадцять першому столітті, що люди навчені Першу світову війну, Другу світову війну, що люди розробили, Ліга націй не оправдала себе, розробили е, ООН, Організацію Об'єднаних Націй, а там постійні члени, а Росія накладе вето, і вже нічого ніхто не зробить. Вся демократія десь і негативно впливає. Того, що таку державу агресора треба би виключити взагалі з ООН, а не або заставити якийсь світ мав би е, якісь впливи речаги, а нема впливу у світі.
І не, і не буде.
Ніяких речагу на агресору, на диктатору нема ніякого впливу. Оце наша біда є. Ми не розробили після Другої світової війни такі механізми, аби ся не повторила такі війни, як була Друга світова війна, коли близько сімдесят мільйонів чоловік загинуло було у Другій світовій війні. А е, якщо люди не схаменуться і не е, почнуть думати, е, як е, будувати світ е, після війни, не змінять його, то я думаю, що так прийде до деградації, будемо жити так опять, як ті мавпи скакати з дерева на дерево. Ну і всього вам найкращого, най Бог вам допомагає.
Дякую вам, що живі, здорові були.
Все, ми раді, що ми побували так у горах, що вас бачимо, вашу сім'ю, і всього вам найкращого.